СБУ викрила черкащанина-сепаратиста. 36-річний чоловік вів антиукраїнську агітацію у соцмережі. А саме поширював матеріали із закликами змінити територіальні межі та державний кордон країни. Також агітував за приєднання території Сходу України до Російської Федерації. Слідче управління розпочало кримінальне провадження. Нині триває досудове розслідування. Агітатору світить до 3 років позбавлення волі. Про це написала одна з черкаських газет. Більше цікавого у нашому традиційному огляді преси.
На Черкащині в перший день мобілізації до військкомату прийшло 150 добровольців, пише інтернет-видання «Вчасно». Це люди, які готові захищати Україну і без повісток, зазначив обласний військовий комісар Євген Курбет. Загалом із початку мобілізації понад 80% жителів області готові йти на війну добровольцями. У ДАІ рахують відмови від хабарів. Так цьогоріч, звітують, не взяли гроші вже в дев'яте, йдеться в Черкаському краї. Востаннє інспекторам пропонували відкупитися від порушення правил дорожнього руху на старий Новий рік. У Шполі водій «Хонди» за уникнення адмінвідповідальності запропонував стражам автомобільних доріг 50 гривень. Призначити заступників голови ОДА та голів районів мають за 1,5 місяці. Президент та прем'єр-міністр України дали вказівку у найкоротші терміни узгодити всі керівні посади на місцях. Про це написала «Вечірка». За словами обласного очільника Юрія Ткаченка, кадрова робота в регіоні активно триває. Деякі пропозиції кандидатур Черкащина надала державним керманичам ще до Нового року. У Черкасах уже понад 20 тисяч безробітних, пише «Акцент». В середньому на одну вакансію нині претендують щонайменше 16 містян. Аналогічна ситуація скрізь по області. Всього, за підрахунками спеціалістів, на Черкащині більше ніж 100 тисяч безробітних.